Маленька Аушріна народилась 2 місяці тому у Вільнюсі. Батьки не хочуть залишати малечу ані на хвилину. У Литві це не проблема. Навіть для того, щоб зареєструвати немовля, їм не довелося виходити з дому.
Tai įsivaizduokit, tai užtrukčiau apie pusę dienos, apie valandą, o taip padariau internetu per 15 minučių, kur ir tada susitaupytą laiką galėjau leisti su savo vaiku.
Якби не було електронного уряду, мені би довелось не один день ходити по кабінетах чиновників. Нині ж я все владнала за 15 хвилин.
Tuo metu mes kuo puikiausiai galėjome būti su savo dukra ir tiesiog visas dėmesys sutelktas į ją ir jinai tiesiog neprarado mūsų dėmesio.
Ми змогли всю нашу увагу сконцентрувати на дитині. Ніхто не мав бігати по державних установах, ми всі троє змогли залишитися разом вдома.
23 роки тому Литва проголосила незалежність. З того часу країна стала провідним постачальником електронних систем для всього світу. І, звісно, сама активно їх використовує. Ефективні мережі стали для Литви важливим чинником економічного розвитку.
Labai akivaizdžią tendenciją.
До нас звертаються компанії з Росії, Білорусі та України.
Pavyzdžiui, tiek iš Ukrainos, tiek iš Rusijos IT verslo, tai šitos įmonės savo verslus ir kelia į Lietuvą.
Вони хочуть уникнути впливу держави на їхню діяльність та переконані, що їхня документація та контракти у Литві в безпеці.
Tai jos daro dėl kelių priežasčių.
Звісно, питання безпеки даних та захисту від шпигунства у Литві викликає бурхливу дискусію, але більшість громадян довіряє тим заходам з безпеки, яких вживає уряд. Всі операції здійснюються за допомогою електронного підпису.
Mobiliu parašu pradėjau procesą registracijos įmonės ir banko sąskaitos atidarymą ir kai grįžau, viskas buvo paruošta, reikėjo padėt paskutinį parašą banke ir buvo galima pradėt vykdyti veiklą.
Я навіть заснував свою литовську компанію за кордоном через інтернет, використовуючи електронний підпис. Я відкрив рахунок онлайн та відразу зміг розпочати роботу.
Швидкісний інтернет є навіть у литовських селах. Всі підприємці виконують необхідні адміністративні процедури у мережі. Численні навчальні програми намагаються залучити якомога більше громадян до офіційної інтернет-комунікації. Тут в університеті майбутніх чиновників навчають електронному урядуванню.
Taip pat dalis studentų įsidarbins valdžios institucijose ir jie turėtų suprasti, kaip plėtoti elektroninės valdžios portalus ir kaip juos padaryti labiau pritaikomus visuomenei ir kad augtų elektroninių paslaugų būtent panaudojimo lygis.
В Литві бракує інформації про електронне урядування. Наші студенти також вивчають, як покращити програми, щоб вони більше відповідали потребам громадян.
Родина Маразіни переконана в перевагах електронного адміністрування. Вже найближчим часом з його допомогою Ріма та Віталіус реєструватимуть доньку в дитсадок.